Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання під номером 3. Тема «Відкриваємо спосіб міркування при додаванні і відніманні числа 0». Давай разом відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Прочитай рівності з назвами компонентів і результату. Розбий рівності на дві групи. Що спільне в кожній групі? Ну що ж, давай згадувати, як називаються компоненти і результат рівності. Давай подивимось на наші рівності. І так, згадаємо, що компоненти у нас називаються доданок, доданок та сума. Давай назвемо їх. І так, 6 – це доданок, тому що він додається. 0 також додається, це доданок, а те, що вийшло, це в нас вже буде сума. Далі 0 додати 1 дорівнює 1. 0 – це доданок, 1 – це доданок, сума, після дорівнює у нас виходить сума. Це 1, це сума. 0 додати 8. 0 доданок, 8 доданок, 8 сума. 2 додати 0 дорівнює 2. 2 доданок, 0 доданок, а 2 що це? Це сума, тому що стоїть після дорівнює. Які доданки тут? 3 і 0. Так, те, що додають. А ця трічка – це вже сума. Тут 0 і 5 – це доданки, тому що їх додають. А ця п'ятірка – це вже сума. Далі тут 0 додати 9 – це доданки, і дорівнює 9 – це сума. 10 додати 0. 10 і 0 – доданки, а ця десяточка – це сума. І так компоненти ми назвали. Ну що ж, як ми можемо розбити наші рівності на дві групи? Ми бачимо, що крізь є 0, так, число 0. Але бачимо, що в одних рівностях 0 стоїть на другому місці, так, це другий доданок, а в деяких стоїть на першому місці. 0 – це перший доданок. Тут ось другий він, тут перший доданок. Тут перший, тут другий. Можемо ми по такому принципу розбити на дві групи? Звичайно, можемо. Там, де 0 стоїть на першому місці, і там, де 0 стоїть на другому місці доданка. Тобто перший доданок і де 0 другий доданок. Ну, давай почнемо з першого З першої рівності 6 додати 0 дорівнює 6. 6 у нас стоїть на місці другого доданка. Давай тоді виділяти усі рівності, де 0 – це другий доданок. Це буде 6 додати 0 дорівнює 6. Далі тут на першому, на першому, далі. 2 додати 0 дорівнює 2. Теж на другому місці 0 стоїть. Далі тут на другому місці 0 стоїть, 3 додати 0. Тут на першому, на першому і тут на другому місці. 10 додати 0 дорівнює 10. Перевіряємо інші всі, щоб 0 був у нас на першому місці. 0 додати 1, 0 на першому місці. 0 додати 8, 0 на першому місці. 0 додати 5 та 0 додати 9. Ось ми розбили на дві групи наші рівності. Що спільного в усіх цих рівностях? Ми бачимо, що до числа, до будь-якого числа, додавали 0 або до нуля додавали число. Ну, давай візьмемо першу групу, яку ми виділяли. До числа додавали 0. Так? Число 0, число 0, число 0. І що ми бачимо, що ми отримали в результаті? Який результат, яка сума? Це саме число. Ми отримували це саме число. Тобто від того, що ми додали до числа 0, саме число не змінилося, да? Тому що 0 – це нічого. В другій групі до нуля ми додавали число, то ми отримали це саме число. Тобто, якщо до нуля додати число, ми отримаємо це саме число. Ось і все це спільне, то що є в цих групах. На цьому завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк і обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо є питання чи відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.